Роздуми на тему, да, ну взагалі от сучасного світу, а саме сучасного е, медіапродукту, да, то, що дивляться наші діти, е, то, що дивимось ми, тобто там, е, ну, дорослі люди, да, зранку просинаємось, що ми робимо в першу чергу? Тобто там телефон взяли, ну і починаємо щолкати е, ті ленти, там TikTok, Facebook, ну хто що там, Instagram. Тобто ми взагалі сучасний світ на сьогодні дуже залежний от від, від медіапродукту. Ми як губки впитуємо, ну, цю всю інформацію. Е, на жаль, багато хто з нас, ну, взагалі не фільтрує, не, фі, не відфільтровує цю інформацію. Тобто е, велика кількість є пропаганди е, от на сучасних платформах. Да? Тому все контролюйте, перевіряйте, а краще взагалі не дивіться, ну, от незрозумілі якісь там новини. Краще дивіться от на природу, на подорожі світом, на мене дивіться, на мого Джек Рассела, де вона там воно ямку копає. Тобто, ну, на таку інформацію, загальну таку, таку, ету, бо завтра вам хтось скаже там, да там щось таке, да там зрада, да там ще щось. Тобто, ну, дивитися також потрібно, але фільтрувати, тому що сучасний медіапродукт це, ну, одна із таких, скажімо, складових, яка дозволяє контролювати людей, контролювати їхні думки, їхні погляди, ну і їхні дії в результаті. Тому будьте обережні і уважні. Те, що ви дивитесь, те, що ви слухаєте, завжди перевіряйте ту інформацію, будьте обережні. Краще дивіться на мої відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що, ну, такий розважальний контент обо всьому і ні о чому, він більш корисний, ніж те, що ми бачимо на сьогодні там по марафонах і по всіх інших платформах. Отакі справи, друзі.